Від першого засідання установчої сесії уже минуло чимало часу. Підготовча група, яка готувала організаційне питання, не відразу дійшла згоди з окремих кандидатур виконавчого комітету Житомирської міської ради, тому засідання переносилося, і ось нарешті сесія розглянула всі питання формування апарату органу місцевого самоврядування.
Першої сесії Житомирської міської ради сьомого скликання.
Навіть уже добре підготовлене із представниками фракцій питання порядку денного не йшло так гладко. Тричі доводилося робити перерви з обрання секретаря Житомирської міської ради.
Далі, депутати входять скриньки для голосування, в яку підмітені бюлетені.
Житомирський міський голова Сергій Сухомлин запропонував на посаду секретаря Наталю Чиж, керівника фракції «Об'єднання «Самопоміч».
По закінченню процедури вийшли підтримати
Голосування проходило таємне з виготовленням спеціального бюлетеня.
Чиж Наталії Михайлівни.
Голова лічильної комісії зачитав результати голосування.
При підрахунку голосів бюлетнів за обрання секретаря Житомирської міської ради сьомого скликання Чиж Наталії Михайлівни, Наталії Михайлівни виявлено двадцять чотири бюлетні, які складені в конверт та опечатані підписами членів лічильної комісії. Проти чотири бюлетні, які складені в конверт та опечатані підписами членів лічильної комісії. Пошкоджені та непридатні бюлетені виявлено чотири. За результатами таємного голосування комісією прийнято рішення вважати, що за обрання секретаря Житомирської міської ради сьомого скликання Чиж Наталії Михайлівни проголосувала, проголосувала більшість депутатів Житомирської міської ради. Рішення набуває чинності з моменту його оголошення.
Сесія відкритим голосуванням обрала першим заступником Житомирського міського голови Олексія Ясинецького, заступником з гуманітарних питань Матвія Хренова, заступником голови з питань функціонування транспорту Дмитра Ткачука та керівником справами виконавчого комітету Ольгу Пашко. Обрано виконком у складі двадцяти трьох осіб за участю представників партій, депутати яких обрані до міської ради, та окремих представників громадських організацій.
Крім працівників відділу по проведенню таємного голосування.
Наталя Чиж дала інтерв'ю для засобів масової інформації.
Всі, хто йшов на вибори, всі, кожен депутат, який став депутатом на сьогодні, вони мали одну мету і всі декларували нашим виборцям одні й ті ж самі слова, що ми приходимо, ми будемо змінювати місце, ми будемо працювати на громаду міста. Тому саме основне, ми маємо об'єднатися навколо міського голови. Це обов'язково. По-перше, те, що ми декларували, і говорив Сергій Іванович, і він погодився на те, що ми маємо зробити, провести бюджет, аудит бюджетних коштів розпорядників. Це, це насамперед. Потім ми маємо провести аудит землі, обов'язково. Аудит житлового майна, фонду, обов'язково. Це те, що потребує сьогодні громада. Міська рада завжди буде відкрита для громадськості. Тобто це однозначно. І всі працівники, які є, працюють в міській раді, вони мають бути відкриті, спілкуватися з громадою. Ми не, ми не повинні зачиняти двері перед людьми.
І взагалі дуже добре і корисно було би хоча б раз на місяць збирати представників громади і людей, будь-які люди можуть приходити, спілкуватися з мером, спілкуватися з заступниками і висвітлювати все. Комунікація – це основне.